Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні ми будемо з вами відгадувати загадки про птахів, які живуть біля людей. Таких птахів називають свійськими птахами. Ну що, готові? Тоді починаємо. Скільки загадок ви відгадаєте? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Так, це курка. На тин вранці вилітає, дзвінко пісеньку співає. У червоних чоботях зустрів сонце на воротях. Гребінець в нього та борідка червоніють, наче квітка. Серед птахів має рівень, дзвінкоголосистий півень. Розтопирив гарний хвіст, він до бійки має хист. Багровіє борода, з дзьоба кишечка руда, гелготить, здіймає крик. Забіяку звуть індик. Був білий дім, чудовий будинок, але щось застукало в ньому, і він розбився, і звідти живе вибігло диво. Це курчата. Ходить до річки сміливо, весь у білому вбранні. У нього на ніжках червоні чобітки. Це гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Люблять плавати, пірнати. Як у качки діток звати? Каченята. На ставочку я зустріла дивну птаху, сіро-білу. Шию птаха вигинала і шипіла, і кусалась. Лізь у воду, боягузка, прошипить до мене гуска. Молодці, малята! Ви відгадали всі мої загадки.